Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді двокімнатна квартира в самому центрі Баришівки. Площа квартири сорок вісім квадратних метрів, перша кімната площею чотирнадцять з половиною квадратних метрів, друга кімната вісімнадцять квадратних метрів. В квартирі є балкон. З балкону вид на центральний парк. Поряд з будинком є вся необхідна інфраструктура, автобусна зупинка, від якої можна доїхати як до столиці, так і до залізничного вокзалу. Відразу за будинком знаходиться А Т Б Маркет, ФОРА, базар та інші магазини. До центральної районної лікарні дві зупинки маршруткою. Повертаємось до квартири. Друзі, стартова вартість квартири двадцять чотири тисячі доларів США. Першим покупцям буде знижка. В квартирі встановлені металопластикові вікна, встановлений бойлер на теплу воду, газовий лічильник, санвузол сумісний. Площа санвузла три квадратних метри. Більш детально про квартиру, фото, відео, більше фотографій, технічна характеристика ви можете знайти на нашому сайті за адресою рідний край крапка ком крапка юа. Щодо геолокації, Баришівка знаходиться шістдесят кілометрів від Києва, відразу за Борисполем. Падаємо в центрі міста, встаємо біля автобусної зупинки, про яку вам казав, прямуємо до А Т Б маркету. Ось наше А Т Б, Аврора, інші магазини. І відразу за А Т Б наш будинок. Квартира знаходиться на другому поверсі. Криша відремонтована, не тече. Друзі, дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.